Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Нікополь, Марганець, Зеленодольськ, Жовті Води, Апостолово, Широке, Кривий Ріг, Покров, Павлоград, Інгулець і взагалі всю а, Дніпропетровську область. Давайте подивимось, що очікує на Дніпропетровську область з першого по дев'яте лютого. Якісь зміни будуть, але зміни будуть в керівництві. Тобто зміна якогось керівника в Дніпропетровській області. І не одного навіть. Одного десь на хабарі буде замічений. А, колаборантів якихось візьмуть за жопку. А, дуже велика, знаєте, як люди їдуть сюди, їдуть туди. Одні їдуть в Дніпро, інші їдуть з Дніпра. От, тобто по області буде така, знаєте, багато переїздів. Щось іноземне приїде від світу для захисту Дніпропетровської області. Точніше так, воно вже їде. Воно вже приїхало. Так що ось якось так. Так, дивимося далі. Покров. Так, ні. Нікополь давайте. Покров у нас завжди трошки пізніше йде. Давайте Нікополь. Ну, руйнування. Нічого тут не скажу. Руйнування, руйнування, будуть вони все рівно у вас. А, дуже багато дезінформації по Нікополю. Прям дуже багато. Знаєте, як будуть розказувати не те, що є на самом ділі. Причому розказувати і ті, і інші. Так, і наші будуть щось там не те говорити, що треба, ну, що є на самом ділі, скажу так. І, але тиждень не з легких. Все рівно будуть лупашити і будуть і, на жаль, і є і жертви.
Будуть бити там, де більше є людей. Ой, на жаль, коли цей період закінчиться по тому Нікополю? Бідні люди, Марганець. Марганець теж буде летіти. А летіти буде, дивіться, по Марганцю там, де більше є діток. Тобто або школи, або, можливо, якісь такі дитячі садочки. Тому будьте обережні. От їм більше подобається лупити таке. Так. Ем... Зброя, зброя, якась зброя, надходження зброї для захисту. Для захисту, слово захист іде. Але, знаєте, якось не зараз, тому що нема зміни керівництва. От коли зміниться керівництво, тоді буде захист. Якийсь інший. Тобто вони вважають, що достатньо Марганцю. Його не то, що недостатньо, його мало. Так, Покров. Дійшли ми до Покрова. В Покрові якісь такі, в керівництві Покрова, якісь кулуарні ігри, знаєте. І тут так само карта Страшний суд. А, дивіться, між Покровом і Нікополем от там будуть прильоти. І я думаю, що в самому Покрові теж можуть бути е, прильоти. Чого? Тому що йде карта руйнування. І так само є щось привезене для нового етапу. Що це? Це для захисту. А який же ж там захист, господи? Ну, Покров там точно без захисту. Тут як зміна теж, зміна керівництва. Все вирішить зміна військового керівництва. Широке. От прям проглядається весь, всі розклади на Дніпропет... на Дніпропетровську область. Так, Широке. Дивіться, по Дніпру є окремий розклад.
Ні, по, по Широкому там більш-менш нормально, там десь трошечки далі буде відбиття, але більш-менш там ППОшка буде працювати. Більш-менш нормально. Через Широке там провозяться, я так розумію, що всі ці, м, все це озброєння їде, тому що як дорога і швидкість, швидкість, швидкість. І як звозять все. Єдине, що є в Широкому там колаборанти, які будуть здавати, куди поїхало, що поїхало і скільки поїхало. Отакі от сволота отака є. Так, Кривий Ріг. Слухайте, на Кривий Ріг повинно приїхати дуже хороший е, захист, якийсь хороший захист. Щоб захистити. Чи будуть прильоти в Кривому Розі? Здача позицій. А ви знаєте, я думаю, що тиждень П П О працювати може, але тиждень якийсь більш-менш по Кривому Рогу нормальний. Вони, як знаєте, як економитимуть боєприпаси. Це вже добре. Кривий Ріг, тримайся. Так, Зеленодольськ. От Зеленодольську не буде тихо. Буде і сирени, будуть і повітряні тривоги. Але знаєте, як більше йде, як... Слухайте, Зеленодольськ треба буде дуже бути обережними в кінці тижня. На початку тижня більш-менш там, а от в кінці тижня треба бути обережним, тому що прильоти і жертви. Знаєте, як бить будуть десь, я так розумію, що з Херсонщини. Так, Жовті Води. Жовті Води.
Чи будуть прильоти в Жовтих Водах? Ні, в Жовтих Водах більш-менш нормально. Захист якийсь, ППОшечка може працювати, а може, ну, тобто може обійтися без неї. Але, ну, якось не буде долітати, тому що стоїть захист. Захист і більш-менш нормально. Ем... Є люди, які здають там позиції, але нема там чого здавати, тому що там нічого немає в тих Жовтих Водах. Так, далі Апостолово. Апостолово. Відбиття. Апостолова десь за води. Я так розумію, що з Херсонщини будуть бити Апостолово. Швидкість, але повинні збити. Повинні збити. Ні, нормально. Нормально. Буде збиття, буде відбиття. Все добре. Буде відбиття. Е, так, е, для захисту щось є. Е, зброя якась. І є вибір. Е, по Апостолову теж буде зміна керівництва, я так гадаю. Далі, Інгулець. Інгулець і Павлоград. Давайте швиденько подивимось. Інгулець. О, щось, щось таке дорогоцінне є. Те, що вони хочуть, ну, там, вдарити по Інгульцю. Але в Інгульці дуже хороший, як людина, яка управляє військовою справою, там непоганий, як градоначальник. І в нього фортуна, тобто все добре. Його як хочуть змістити, але думаю, що нічого не вийде. Так, Інгулець, Інгулець. Десятка мечів, то каже, що десь будуть ем, прильоти і можливі жертвами. Але знаєте, як це буде? Це як м, один, слава Богу, один. Один прильот, можливо. Так, Павлоград. Як будуть цілитися не туди, а попадуть в Інгулець, отак скажу. Як випадковий прильот. Так, дивимося Павлоград. Павлоград. А от по Павлограду буде якось не дуже весело. Не дуже весело.
В Павлограді можливі прильоти, буде й відбиття, але якось будуть намагатися бити, і їм потрібен військовий об'єкт, щоб було більше жертв військового об'єкту. Але о, жертв я не бачу, ідуть руйнування і йде як, ну, по дьяволу, понятно, і йде як залякування ситуації, тобто будуть нагнітати обстановку, ну це як, як дезінформація. І другий момент, можливо, будуть поранені. І поранені саме з військові. Так, ось такий розклад. Дякую всім за увагу, підписуйтесь. Дякую дуже вам за донати для нашого каналу. Ми дуже вам вдячні. Це мотивує нас працювати далі. Ми також дуже багато допомагаємо військовим, допомагаємо людям, які потребують саме допомоги, але більше у нас йде допомога саме військовим. Тому, у кого є бажання і можливість, ми будемо вдячні дуже за донати для нашого каналу. Всім дуже дякую і до побачення.